Вітаю, дітки, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні двадцяте жовтня, понеділок, до вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні робочі зошити. Сьогодні ми з вами виконуємо підготовчу роботу до діагностувальної роботи номер два. Для цього вам потрібно робити записи саме у робочому зошиті. Зміст діагностувальної роботи у вас буде на екрані. Ми виконуємо у класі варіант перший, а вдома ви за аналогією виконаєте варіант другий. Завдання буде подане в електронному щоденнику в дистанційних завданнях. Зрозуміли? А тепер розпочнімо нашу роботу. Дітки, ви в зошитах записали двадцяте жовтня, класна робота. Ознайомимося із змістом підготовки до діагностувальної роботи номер два. Всього, дітки, у нас буде шість завдань. Почнімо з першого завдання. Запишіть у зошитах номер один. Прочитаємо завдання. Запиши всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на п'ять більша від цифри розряду одиниць. Розташуйте їх у порядку спадання, тобто від більшого до меншого. Обведи кружечком найбільше число, а прямокутником найменше. Пригадайте, ми такі завдання виконували з вами у класній роботі. Також пригадайте, двоцифрові числа складаються з двох розрядів. Праворуч число – це розряд одиниць, ліворуч – десятків. Міркуємо так. Двоцифрове число, у якого цифра розряду десятків на п'ять більша від цифри розряду одиниць. Запишіть всі можливі числа. Зараз кожен працює самостійно.
Від більшого до найменшого.
Спочатку запишіть ці числа, а потім розташуйте їх у порядку спадання від більшого до меншого.
Хто виконає завдання, піднімайте руку. Владиславе, я прошу вімкнути камеру. Я хочу дивитися, як ти працюєш. Хто закінчить завдання виконувати, піднімайте руку. Кароліна Прокопенко, прокоментуй, як ти виконувала це завдання.
шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят шість, шістдесят шість, сімдесят шість, вісімдесят шість і дев'яносто шість.
А тепер подумаємо всі. Умова була така: записати двоцифрове число, у яких цифра розряду десятків на п'ять більша від цифри розряду одиниць. Відніми від цифри десятків, відніми цифру одиниць, хоч в одному числі, в тебе буде різниця між ними п'ять, Кароліночка? вісімдесят п'ять, вісім мінус п'ять, буде п'ять? Ні. Отже, не виконала умову завдання. Анастасія Бобкович,
Десять мінус п'ять дорівнює п'яти.
намалюймо схему до цього завдання. Двоцифрове число складається із двох цифр. Так чи ні, Владиславе?
Що?
Праворуч – це десятки,
Как?
ліворуч – одиниці.
Ні. А как как?
Так от, у нас цифра десятків повинна бути на п'ять більша від цифри одиниць. Міркуємо так. Ставимо замість десятків цифру яку?
п'ять.
П'ять.
А одиниця на п'ять менше.
Ну, наверное, как...
п'ять мінус п'ять дорівнює скільки?
Нулю.
нуль.
Нулеві. Візьми наступне. шість десятків. шість мінус п'ять. Скільки одиниць буде?
Мінус п'ять буде один.
Одна.
Одна. Число яке?
Шістдесят один.
шістдесят один.
Візьмемо сім десятків. Відніміть п'ять. Скільки буде одиниць?
Це буде два.
Дві одиниці. Число.
Число сімдесят два.
Хто продовжить ряд? Софійка Руських.
Вісім. Вісім мінус е, три мінус п'ять дорівнює трьом.
п'ять. п'ять. Число.
Дорівнює число вісімдесят три.
Ярослав Лук'яненко. Вісь... Наступне число. Беремо дев'ять десятків.
дев'яносто чотири.
Мінус п'ять буде чотири, дев'яносто чотири. Двоцифрові числа закінчилися. А тепер вам необхідно розташувати їх у порядку спадання. Кароліна Прокопенко з нового рядочка записуємо.
дев'яносто чотири. дев'яносто, ой, е, вісімдесят три, сімдесят два, шістдесят один, п'ятдесят.
Ось і виконали ми з вами завдання. Запитання є щодо виконання цього завдання?
А надо было, как вы, все переписать.
Так. А тепер обведіть кружечком найбільше число. Владислав Стеценко, найбільше число.
Дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири обвели. Найменше число. Прямокутничком Кароліна Прокопенко, найменше число п'ятдесят.
п'ятдесят. п'ятдесят.
А тепер скажіть, вам зрозуміло, як виконувати це завдання?
Так.
Починаючи з виконувати це завдання, якщо вам важко його зразу ви намалюйте схему. Якщо двоцифрове, дві клітиночки. І якщо у вас розряд десятків, починайте з десятків. Розряд одиниць сказано, починайте з розряду одиниць. Зрозуміло, як виконувати? А ми переходимо з вами до наступного завдання.
Завдання друге. Познач порядок дій та обчисли значення виразу. Владислав Стеценко, пригадай правило, як обчислювати значення виразів з дужками. Перша дія,
Перша дія, що в дужках,
друга дія
А надо прописать.
що не в дужках.
поза дужками. Будь ласка, пронумеруйте у своєму зошиті, у себе запишіть вираз і пронумеруйте порядок дій. Запишіть цей вираз зверху, пропишіть перша дія, друга дія. А тепер самостійно обчисліть ці вирази. Ярослав, ти вже обчислив?
Я хотів спросити писати номер два.
Номер два. Запишіть.
А можно я скажу ответ?
Треба тільки по черзі говорити, як ви будете записувати в зошиті. Прочитай вираз до п'ятдесяти шести. Читай, Анастасійка. До п'ятдесяти.
До п'ятдесяти шести до, додати дужечка
Додати різницю чисел. Різницю чисел тридцяти двох і двох. Повтори.
тридцяти двох і двох.
Пишемо, що?
Перша діагонала в дужечках. Пише п'ятдесят п'ять плюс три дорівнює вісім та вісімдесят, а ще плюс нуль дорівнює шість.
Почекай. В дужках виконала дію. Скільки в тебе вийшло? тридцять два мінус два. Скільки буде?
тридцять.
А до п'ятдесяти шести.
А до п'ятдесяти шести додати. Додати тридцять дорівнює, е, дорівнює вісімдесяти шести.
Дякую. Діти, у діагностувальній роботі ви повинні розписати, як ви будете обчислювати значення виразу. Зрозуміло, як виконувати це завдання?
Так.
А зараз завдання третє. Запишіть, будь ласка, номер три.
Софійка, прочитай завдання третє.
Допоможи Поспішайкові виразити величини в менших одиницях вимірювання.
Так, пригадаймо одиниці вимірювання. Владислав Стеценко. В одному дециметрі скільки сантиметрів?
Десять сантиметрів.
В одному метрі скільки дециметрів?
Десять
Використовуючи ці знання, перетворіть дані число у меншу одиницю. чотири дециметри сім сантиметрів, менша одиниця яка, Владислав?
Ну.
сантиметрів.
Отже, необхідно перетворити в сантиметри. Виконуємо це завдання. Знизу пишемо чотири дециметри сім сантиметрів дорівнює.
А я вже написала це верхнє. Надо написать такое же внизу.
Ну, якщо у вас місце є, то зверху краще, коли знизу. Це буде красиво виглядати. І знайдіть, перетворіть три метри вісім дециметрів у меншу одиницю, тобто у дециметри. Хто хоче прокоментувати? Софійка Руських.
чотири дециметрів, сім сантиметрів дорівнює е, двадцять сантиметрів.
Де ти взяла двадцять? У нас чотири дециметри. Треба перетворити в сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі скільки сантиметрів, Софійка?
десять.
десять. А у нас не один, а чотири дециметри. Значить, скільки це сантиметрів буде?
сорок.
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 І сорок відроби в сім в
Софія. Та ще
сорок е, та плюс сім сантиметрів дорівнює сорок сім е, сантиметрів.
ось такий запис у вас повинен бути.
А тепер перетворимо три метри вісім дециметрів. Кароліна Прокопенко. Ми знаємо, що в одному метрі скільки дециметрів?
Десять.
десять дециметрів. Отже, три метри, якщо в одному метрі десять дециметрів, то у трьох метрах скільки буде?
Десять. Тридцять. Три.
тридцять дециметрів. Софі... Кароліна, та плюс
Та плюс вісім дециметрів дорівнює тридцять вісім дециметрів.
так, тридцять вісім дециметрів.
тридцять вісім.
Запишіть, будь ласка. Отже, діти, ми щойно перетворювали з вами величини в менших одиницях вимірювання.
Олена Іванівна.
Перейдіть. Питання є?
Ні, я на листочки пишу, я потім перепишу на виробу.
Потім, так, так, добре. Четверте завдання. Запиши нерівність. Прочитайте уважно нерівності і запишіть, як ми з вами вивчали це на уроках. Перша нерівність. Владислав Стеценко, прочитай.
шістдесят вісім менше за вісімдесят шість.
Так і запишемо. шістдесят вісім. Пам'ятайте, що менше число ми колемо, на більше відкриваємо ротик за вісімдесят шість. Ярослав Лук'яненко. Вираз Б. Нерівність Б. Пишу.
п'ятдесят, пі- е, пишу п'ятдесят сім, бі, е, знак більше від е, сорока дев'яти.
Це просто, правда ж, діти? Софійка Руських, варіант В.
А, знак більше, е, п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Питання є? Нема.
А треба було записати или е, нерівність.
Так, як я показала у, на екрані.
е,
Перейдімо до завдання п'ятого. У п'ятому завданні вам треба прочитати задачу, підкреслити дані, а шукане обвести, записати короткий запис розв'язання й повну відповідь задачі. Владислав, читай задачу.
Кухар зліпив тридцять п'ять вареників з- із капустою та два- сорок два вареники з вишнями. Скільки всього вареників зліпив кухар?
Так, будь ласка, підкресліть дані. Софія Руських.
Е, тридцять п'ять вареників е, з ка- із капустою та сорок два вареники з вишнями.
Обведіть шукане. Кароліна Прокопенко.
Зліп, е, скільки всього вареників зліпив кухар?
Ключове слово «всього».
Всього.
Визначте вид задачі. Владислав Стеценко, це задача на знаходження
Суми.
суми. Пригадайте, як записувати короткий запис, розв'язання і відповідь до цієї задачі. Не забувайте, в короткому записі всього позначаємо фігурною дужкою. Після фігурної дужки пишемо знак невідомо вареників. Крапка. Софія, прокоментуй нам короткий запис до цієї задачі.
Е, е, тридцять п'ять вареників, а вареників е, сорок два.
З вишнями, тире,
Вишнями тре, е, сорок два варен- вареники.
фігурна дужка, всього, невідомо, вареників.
Знак запитання. Того.
Ярослав Лук'яненко, розв'язання. Задача на знаходження суми. Щоб знайти, скільки всього вареників зліпив кухар, треба до
тридцять п'ять додати сорок два е, дорівнює сімдесят сім.
вареників. Обов'язково треба вказати. І відповідь Кароліна Прокопенко.
М.
Відповідь. сімдесят сім вареників зліпив кур... е, кухар.
Кухар. Це ми з вами записали короткий запис, розв'язання і відповідь до прямої задачі на знаходження суми. А зараз пригадайте, як складати обернену задачу. Хто складе обернену задачу до даної? Владислав Стеценко. Заміни тепер, що кухар невідомо скільки вареників, Владислав, і склади обернену задачу. Кухар зліпив всього, всього.
Кухар зліпив всього е, сімдесят сім вареників.
Відомо, що з вишнею.
З вишнею сорок два, а з капусткою невідомо.
Скільки вареників? Говори.
Скільки вареників з капусткою.
Так, як запишемо короткий запис? Хто скаже, який же тепер буде короткий запис до оберненої задачі? Софійка, у оберненій задачі в короткому записі буде
Буде всього е,
всього скільки?
сімдесят сім.
Так. А невідомо тепер буде у нас що?
тридцять п'ять.
Невідомо вареників з капустою. Як знайти, скільки вареників з капустою, Владислав? Кароліна?
сімдесят сім. А, до, додати со...
Це всього сімдесят сім в каструлі, всього сімдесят сім. Із них сорок два вареники тепер з вишнями. Скільки з капустою? Як дізнатися? Як знайти, як знайти невідомий доданок?
Надо додати. Додати.
тридцять п'ять.
Якщо ми до сімдесяти семи, невідомо у нас, що там тридцять п'ять, ми ж обернену задачу складаємо. У нас відомо, що всього сімдесят сім вареників, що із вишнею тридцять, сорок два, скільки з капустою? Діти, хто знає, як розгля-, як знайшли?
тридцять п'ять.
Треба.
Від сімдесяти семи відняти сорок два дорівнює тридцять п'ять.
Перевірмо. Так, ось ми з вами склали обернену задачу і розв'язали. Вам це необхідно зробити самостійно. Я показую зразок складання оберненої задачі. Її теж треба записати. Дітки, після конференції переглянете відеоурок із записами, ще раз уважно все переглянете. І шосте завдання – допоможіть Хвалькові виконати завдання. Це завдання ви виконаєте самостійно. Побудуєте прямі Д і К, це дуже легко. Взяти лінійку, побудували пряму Д, побудували пряму К, підписали, точку перетину прямих позначили буквою F і позначили точки А і С, які належать прямій Д. Посадили точку А і С та точки Б і М, які належать прямій К. От і все завдання. Дуже легке завдання, тільки не забувайте позначати точки на прямій. Завдання зрозуміле, це дуже просте завдання. Пам'ятайте, що дві прямі перетинаються тільки в одній точці. Ми з вами щойно провели підготовчу роботу до діагностувальної. Виконали перший варіант. Вдома вам буде завдання потренуватися і виконати варіант другий. Підготовку до діагностувальної роботи номер два. Завдання аналогічні. Питання є, діти? Тоді я дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!
А яка цифра була?
До побачення.